Дітки, доброго дня! Ви любите казочки? Давайте поглянемо, яка казочка до нас завітала сьогодні в гості. Ну, звісно, Вовк і семеро козенят. Ось жила кізонька і було у неї козенята. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ж у кізоньки було козеняток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, у кізоньки було 7 козенят. Давайте спробуємо порахувати їх в зворотній бік. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скільки на картинці зображено козенят? Яка цифра? Цифра 7. Давайте пригадаємо віршик про циферку 7. Цифра 7 як кочерга. В неї, бач, одна нога. Ми не будемо зволікати і почнемо її писати. Малята, давайте ми пропишемо в воздусі циферку 7. Прописали? Молодці. Діти, а ви знаєте, скільки днів у тижні? Так, також 7. А тепер давайте уявимо, що наші козенята – це дні тижня. Ім'я першого – це понеділок, ім'я другого – вівторок, ім'я третього – середа, ім'я четвертого – четверг, ім'я п'ятого – п'ятниця, ім'я шостого – субота і ім'я сьомого козеняти – неділя. Давайте пограємо у гру. Я буду читати віршик, а ви доповните його рядки. Починаємо. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна, молода, поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота хлібом, сіллю привела сестру неділю. Ось такий тобі кінець, хто трудився, молодець. Наступне у нас завдання сусіди.
Сусіди цифри 3 які малята? 2 і 4. Сусіди цифри 7 та 9. Цифра 8. Наступний будиночок. Сусіди цифри 4, 3 та 5. Сусіди цифр 7 і 9. Цифра 8. Наступне завдання. Ось до нас звернувся котик. Він не може дойти до свого будиночка, тому що на листочках не вистачає циферок. Давайте допоможемо котику. Поставимо циферки на місця. Ось одиничка у нас є. Після одинички яка цифра? 2. Після двійки яка циферка? 3. Після трійки четвірка. Після четвірки п'ятірка. Після п'ятірки шістірка. І після шестірки сімка. Отже, ми допомогли нашому котику і поставили всі циферки на місця. Наступне завдання – знайди і порахуй. Давайте ми з вами порахуємо, скільки одиниць у нас на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, у нас 5 одиниць на малюнку. Скільки у нас двійок? 1, 2, 3, 4. Отже, двійок у нас 4. Скільки у нас трійочок? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, трійок у нас 5. Скільки у нас четвірок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, четвірок у нас 8. Скільки у нас п'ятірок? 1, 2, 3, 4. Отже, п'ятірок 4. Скільки у нас шестірок? Раз, два, три. Отже, шестірок у нас 3. Наступне завдання. Потрібно порахувати, скільки у нас звірів. Перше, у нас лисичок. Скільки у нас лисичок?
Один, два, три. Отже, лисичок у нас три. Скільки у нас грибочків? Один, два. Отже, грибочків у нас два. Скільки у нас білченят? Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, білченят у нас п'ять. Скільки у нас їжачків? Один, два, три. Отже, їжачків у нас три. Скільки у нас козенят? Один, два, три, чотири. Отже, козенят у нас чотири. Скільки у нас кошенят? Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, кошенят у нас п'ять. І з цим завданням ми з вами впоралися. Ви великі молодці. Рушаймо далі. Наступне завдання: нам потрібно розв'язати приклади. Ось перший приклад у нас 2 додати 1. Скільки буде, мої хороші? 3. Наступний приклад 3 додати 1. Скільки буде? 4. Наступний 5 додати 1 дорівнює 6. 5 додати 2 дорівнює 7. Добре, і з цим завданням впорались. І останнє у нас з вами на сьогодні завдання. Давайте ми допоможемо нашому товаришеві порахувати, скільки у нього листочків. Отже, скільки у нього зелених листочків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки фіолетових? Один, два. Отже, 6 додати 2 буде 8. В другому завданні скільки у нас зелених листочків? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зелених. А скільки фіолетових? Один, два, три. Отже, 5 додати 3 дорівнює 8. Наступне. Скільки у нас зелених листочків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А фіолетових? Один, два, три, чотири. Отже, 6 додати 4 дорівнює 10. Ви у мене великі молодці.
Дякую вам за увагу. До побачення.